Друзі, привіт! Все, фракція закінчилась, я можу вам вже головне розказати. Єдине, що давайте дамо фору всім тим, хто у нас не приєднався, ще і, відповідно, ну, коротше, будемо робити стрім <laughs> по гарячим результатам. Буду відпрацьовувати те, що у мене був сьогодні поганий інтернет і, відповідно, пропустив а, наш а, сьогодні стрім в день. А, я зараз буквально хвилину запощу, відповідно, а, нам стрім для тих, щоб всі доєдналися, хто міг. І, ну, я думаю, що в даному випадку ми зможемо почати. Sorry, я зараз сподіваюся, я підключив пауербенк до <laughs> одного із роутерів, тож сподіваюся, що тепер у нас інтернет буде літати. Світла у мене досі немає. Я думаю, що як і у всіх вас. Тож, в даному випадку, як говориться, пробачте, я коротко дам, напевно, спойлер по всій фракції. Як сказав один із колег, з колег, з яким я тільки що спілкувався буквально за секунду до початку стріму, якщо коротко, повна фігня. Ну, там було інше слово, але таке. Так. Так, я включаю нам стрім. От. І ми будемо починати так чи інакше, тому що, чесно говорячи, хотів би ще поспати трохи. Тож, фракція закінчилась. Почалась вона, відносно говорячи, непогано, <laughs> але закінчилась вона нічим. А в даному випадку, <laughs> як то не дивно, але герой сьогоднішнього вечора буде Мар'яна Безугла. Я її прям зауважав, от чесно. Вона одна із тих, у кого знайшлося, як то говориться, сміливості, відваги все сказати. Коротше, фракція почалась, був Давід, Давіда не знімали, тому що в даному випадку вся історія провалилася, але президент був роздратований і, в принципі, як то говориться, не показував, що він там щось від депутатів та і хоче. Ну, тобто, це, скоріше, депутати щось хочуть і, можливо, він придає їм часу. Ну, це от такий загальний контекст. Тепер, якщо говорити з розташування, да, був президент, був, відповідно, Давід, був Андрій Єрмак. Андрій Єрмак, як мені сказали, навіть на фоні червоного дерева виглядав більш червоним. Але, в принципі, для нього ця фракція закінчилась теж абсолютно нічим. Коротше, одразу в атаку пішла Мар'яна Безугла. Вона не член «Слуги народу», але її запросили, і вона, в принципі, прорвалась потім туди. Ще раз, Мар'яна тут красава. Не думав, що це скажу, але, ну, молодець. І вона встала і одразу першим питанням задала, що та у мене, в принципі, є питання, і спитали так, до Єрмака, він говорить, да, у мене до Єрмака немає питань, у мене, пан президент, до вас питання, коли ви звільните Єрмака. На що президент одразу задав весь тон зустрічі, що, відповідно, і зробили її в ту характеристику, як сказав мій колега-депутат, повний хуй. Вона, він сказав, що так, це моє рішення, мої кадрові питання, мої повноваження, коли мені треба буде, я вам обов'язково повідомлю щодо цього. Все. І достатньо жорстко зупинив. Далі ряд народних депутатів, які так чи інакше спромоглися задати питання, задавали, ну, скажімо, плюс-мінус те ж саме, але, ну, в умовно більш, так скажімо, polite варіанті. Наприклад, Андрій Жупанін запитав про те, ну, типу, от ми голосували за цей закон про атомні блоки, ми були проти. В даному випадку Андрій Жупанін справді людина, яка допомагала цю історію збивати, окрема історія як, але просто повірте мені тут на слово. І, ну, типу, а ось зараз вся країна дізналася, що відбувалося в Енергоатомі, і, в принципі, та блоки не закупили. Ну, на що президент достатньо сильно і, відверто говорячи, прямолінійно сказав, дивіться, я не знаю, це ж ваші відносини з Кабміном, ви на засідання, відповідно, Ради в п'ятницю не сильно ходите, міністри, відповідно, до вас теж не сильно ходять. Коротше, розбирайтесь там, щось там, хтось що голосував, не моя справа, треба ходити краще в, на засідання парламенту. Наступне запитання, яке теж задав мій колега, в даному випадку Олексій Мовчан, якого ви бачили на Т С К, він, відповідно, людина, яка робила корпоративне управління, можна сказати, законодавство, він спитав, задав питання, ну, дивіться, в даному випадку це ж мова не тільки про Енергоатом. В даному випадку це була схема на всіх державних підприємствах, але, ну, відповіді по факту так йому ніхто і не дав. Ну, теж сказали, що да, не допрацювали органи. Було окреме питання про плівки, що, ну, типу, будуть же ще плівки, і, відповідно, будуть же ще розслідування, і на це треба би якось реагувати, ну, трохи наперед, тому що очевидно, що будуть проблеми. І в даному випадку, <laughs> знову ж таки, була достатньо кумедна відповідь, як на мене, що, дивіться, ну, це не доопрацювали спецслужби, ну, я тут погоджуюсь, що спецслужби, які мали завадити НАБУ і САП, в принципі, їх завалити і як Магомед Расулова всіх відправити за якоюсь справою в СІЗО, не допрацювали. От тут я не сперечаюсь. І, відповідно, корупція буває у всіх країнах, ми про це нічого не знали, нам правоохоронці про це нічого не доповідали, і в даному випадку, ну, коротше, ми взагалі гостро відреагували. Взагалі, от, Забігаючи трохи наперед, так чи інакше, всі аргументи про корупційний скандал була, були з боку президента наступні. Що дивіться, я все, що міг, зробив. Міністрів двох звільнити попросив. Санкції цих двох хлопців, Міндіча і Цукермана, внести вніс. Засудив, засудив. Що ви, відповідно, ще хочете від мене? І якщо там будуть якісь інші підозри по іншим людям, ну, в юридичній площині нехай воно все і розгрібається. Коротше, ніхто нікого звільняти не буде, про Рустема взагалі питання не піднімалося майже. І в даному випадку, як ви розумієте, про Єрмака так тим більше, ну, взагалі ніхто навіть не говорив або на це навіть не збирався реагувати. До речі, інший народний депутат, він теж, ну, якби там, ну, прямо чи не прямо сказав, що дивіться, ребят, ну, пане президент, це ж в першу чергу дискредитує вас і в першу чергу підриває всю цю довіру. Ми теж, в принципі, втратили довіру людей, ми їздимо в транспорті, нас критикують люди, нам абсолютно все це не подобається і, ну, треба якось реагувати. На що, ще раз, президент сказав, дивіться, я відреагував, ви народні депутати, у вас же ж є право, ось реагуйте як хочете. Теж, мені здається, достатньо показовий а, пас. Тепер, а, <laughs> пробачте, а, чесно, це трохи м, трагікомічно, але а, мені здається, це прям треба в окремий цитатник записати, як це було <laughs> по призначенню. Ну, типу, хтось із депутатів запитав, ну, дивіться, ну, хто ж Галущенка призначив, та й Гринчук потім призначив, ну, хтось має ж за це, за цю рекомендацію президенту понести відповідальність. На що пан президент, мені здається, в даному випадку згадав своє минуле творче і видав офігезний жарт. Якщо б він грав проти себе в «Розсміши коміка», я думаю, що тисячу гривень він сто відсотків виграв, можливо, десять тисяч. Він сказав, так дивіться, ми взагалі то не впливаємо на кадрові рішення. Чому ви говорите, що вам це все спускають з О П? Ні, ми не впливаємо. Нам, відповідно, от прем'єр-міністр є, от Юлія Свириденко, вона підібрала кандидатів, консультації, до речі, з вами, народні депутати. Потім, ну, трохи радилась, да, з нами, але ж ви ж президентська фракція, я ж можу порадити прем'єр-міністру. Ну і потім, відповідно, ну, ви проголосували, тож це ось відповідальність десь між вами там розбирайтесь. Фух, а, я просто нагадаю, що народні депутати, ті ж самі, які консультувалися з прем'єр-міністром, вони дізналися про перелік Кабміну в прямому сенсі з мого телеграм-каналу.
І, відповідно, їм от потім офіційний е, список принесли, по-моєму, на фракцію ввечері, зранку вони все це проголосували, включаючи Галущенка і Гринчук. Не те, що я би навіть повірив би, що вони там десь консультувалися, мені здається, та і Юлія Свириденко, е, хто вони будуть в кабіні, дізнавалися з телеграм-каналу. Ну, коротше, жарт, мені здається, вдався. Тепер, а, до речі, про кадри. А, і ось, щоб показати, як прем'єр-міністр <laughs> радиться з ради, президент підняв а, пана Дениса Маслова, це голова правового комітету правової політики, сказав, ну дивіться, от я вважаю, щоб Денис був класним міністром юстиції. Аня, можеш писати меседж, що президент запропонував як підтвердження незалежної кадрової політики Дениса Маслова як міністра юстиції. А, <laughs> що, мені здається, доповнило цю історію вдвічі. Далі декілька народних депутатів, Юра Камельчук, це депутат з енергетичного комітету, запропонував свою кандидатуру на міністра енергетики, Андрій Жупанин запропонував Андрія Єруса на міністра енергетики. Ну, я так розумію, що президент має інше бачення на те, хто там кому пропонує, і, відповідно, не сильно тут цю історію підтримав. А що було ще? Якщо із важливо, то декілька депутатів, так чи інакше, дуже-дуже обережно, дуже тендітно задали питання, що дивіться, ну у нас та в коаліції зараз там, ну, буквально три голоса в запасі. Згідно регламенту, на який, відповідно, посилається і Руслан Стефанчук, ну це правда, і там не може бути інакше, в коаліцію не можуть входити жодні народні депутати з груп. Ну, тобто у нас є чотири групи, як ви знаєте, там дві – це залишки О П З Ж, дві – це «Довіра» і «За майбутнє». Вони не можуть складати в коаліцію. А відповідно «Слуг народу», якщо стає менше, ніж двісті двадцять шість, вони втрачають цю монобільшість і, відповідно, втрачають статус коаліції. І вони мають добирати в коаліцію «Батьківщину», «Європейську солідарність» або «Голос». Є у мене відчуття, що не сильно поки хтось там з перерахованих хоче йти в коаліцію. Ну, можливо, трохи «Батьківщина». На що, відповідно, президент недовго та і думає, сказав, що, ну, дивіться, ну, ну, якщо у вас розвалиться коаліція, вам же треба буде йти на вибори, а ви не популярні, вас не виберуть. Тож, ну, краще ви там якось об'єднаєтесь, там, дружіть між собою і, коротше, не треба ось вам все це. Про які вибори говорив президент, я не знаю. Мені здається, що якщо виходити з точки зору розвалу коаліції, то, в принципі, наш парламент вже два роки мав бути переобраний. Проблема, якщо не помиляюсь, трохи інша. Це якраз повномасштабна війна і Конституція України, яка це прямо забороняє. Ну, але так. А, в принципі, <laughs> на цьому із якихось важливих таких речей все, але Але тепер переходимо до серйозних штук. Якщо ви пам'ятаєте, я сьогодні вас трохи шокував, як, в принципі, і всіх всередині слуг, та й не тільки, тим, що ситуація змінилась, і Єрмака тепер ніхто не звільняє, будуть, відповідно, перезавантажувати е, нікого, і е, будуть, відповідно, <laughs> перезавантажувати, напевно, НАБУ і САП. Я не знаю поки як, але думаю, що зараз ми про це поговоримо. Тож, Єрмака, очевидно, не звільняють, але прозвучав ще один наратив. Я вам його дам майже прямою цитатою, тому що це буде прев'ю, так чи інакше, до всього, всього того, що далі буде відбуватися і що буде нестись. Тож, коли президента спитали про те, що, ну дивіться, ну скандал не стухає, це проблема, там є питання, люди питають про корупцію, і відповідно, ну це стає проблема, просто, ну, там вдома питають е- що, щодо всього цього, то ну, майже дослівно, і я спеціально цю цитату перевірив через три джерела, ну тобто, щоб вони мені всі так чи інакше їх прокомунікували. То е- президент відповів, що знає, скандал зараз дуже сильно качають росіяни, ну і трохи приєдналися американці. Але ж ми знаємо, хто всередині все це от, теж розслідує, розкачує, і хто працює над тим, щоб дати інф- американцям неправдиву інформацію. Ось це прямо капець як прев'ю. Тому що в даному випадку а, про те, що качають росіяни, про те, що трохи приєдналися американці, про те, що це наратив і от зливають там злим американцям, які примушують нас до мира, хоча з ними веде перемовини той самий Єрмак з Рустемом, ну, але окей, не заморачуємося. Це все ми бачили буквально за один вечір е, сьогодні в телеграм-каналах Офісу президента, ну, тобто в цих помийних, і вчора теж. І очевидно, що це один і той самий меседжер, який, відповідно, нас готує до майбутньої контратаки, яка буде, що хтось, я так розумію, зливає щось зайве росіянам, а, відповідно, хтось а, зливає всю цю історію а, а, е, американцям. І а, зараз мені дружина прислала пост Діми Костюка, це теж депутат «Слуги народу». Король жив, але слуги залишились слугами. В нашому царстві все без змін. Видихайте, корупції не існує, лише російський слід. Діма, ну, рідко з тобою спілкуюся, повністю згоден. Молодець, дуже красиво сказав. Коротше, ось вся ця історія, це прев'ю до того, що буде відбуватися далі. Е, не те, що я вірю, що у них вийде, але, ну, трохи нам нервів потріпають. Окей.
Що, що з цим робити? А там була ще історія про, ну, воно пов'язана з цим всім розхитують, що спитали про пункт, а, по ці план миру, який черговий там привезли, відповідно, я так розумію, Віткофф і всі інші, де, відповідно, приймав участь, я так розумію, Рустем і Єрмак, але в даному випадку президент сказав, що ми не будемо віддавати країну, то що дякую йому. А, в даному випадку ми точно не будемо вестись на ці зрадницькі історії. Наступного тижня я поїду до Трампа, буде багато зливів, буде багато фейків. Я так розумію, що це все ж таки стосується оцих планів, а не плівок. Тому не ведіться. І в даному випадку ніхто нікого не здадуть. От росіяни качають оцей скандал. Ну, це для загального контексту. Я думаю, що прям як цей. Дякую за те, що мені повірили. Я, як то говориться, <laughs> інсайт підтвердився. Е, в принципі, в принципі, на цьому, напевно, і все. Е, Мар'яна в кінці встала і питала, так про що ми домовились, але в цілому всі депутати, з якими я спілкувався, вони прям, я люблю збирати різні думки і от прям, ну, умовно, з різних гілок впливу «Слуги народу». Так, картинка виходить більш збалансована. Тож в даному випадку <laughs> всі, всі мої співрозмовники зійшлись в думці, що це абсолютно... А, а, абсолютно, а, абсолютно, коротше, було всім соромно і якось вони не зійшлись в реальностях. Ну, це, напевно, і все. А тепер... <laughs> А, ні, окей, ладно, давайте закінчимо на позитиві. Просто день був тяжкий і паралельно з цим, паралельно з цим, от всім-всім там перемовини, російський слід, Міндіч, корупція. До речі, Міндіч, ще раз, ні разу ніхто не назвав прізвище, ніхто нічого не звучало. Паралельно з цим колеги виходили з заявами, що вони триста спартанців президента. Я не зрозумів, для того, щоб бути триста спартанців, у вас має бути триста, але ну окей, ладно, математика не сильна сторона деяких колег. Або м, пропонували мобілізувати бразильців, або, відповідно, розірвати дипломатичні відносини з Кубою. Ну, як то говориться, хто за що прийшов. В принципі, багато питань було взагалі не по темі, і ну, мені їх накидали, там, типу волонтерської діяльності, там, переселенців, але ну, я не думаю, що це має якесь значення. Коротше, шановні мої друзі, що вам я можу сказати? Перше, я би прям дуже-дуже був би радий для того, щоб Я так помилився сьогодні, навів вам кіпіш, ви сказали, що Ярослав фейкомет, і, відповідно, ну, як то говориться, нічого не сталося, Єрмака звільнили, все нормально, президент зрозумів, що корупція – це погано, ну, коротше, те, на що ми, в принципі, розраховували. А, нагадаю, зараз несеться другий тиждень скандалу. Замість цього я вам ще раз покажу свій пост, я думаю, що він дуже близький до реальності. Єрмака у нас не звільнили, а російський слід у нас зараз знаходити будуть, прив'язують це к фейкам і, відповідно, тому, що нас примушують до миру, або, відповідно, хтось зливає американцям. Щось мені здається, ось я, ця людина, яка в їх парадигмі е, прямо от тільки закінчу зараз стрим і одразу піду в космос рептилоїдам щось зливати. Я думаю, що приблизно так. І ось враховуючи я цей ой, про картковий офіс, я прям буде прикольно у нас розслідування, але ну ось мені здається, що враховуючи, що це один із тих телеграм-каналів, який прямо співпрацює з Андрієм Єрмаком, то ну ось цей наратив, він теж зрозуміло, звідки йде. Народні депутати свою незалежність теж не відстояли. Або вони, відповідно, мають якийсь хитрий план, тому що, ще раз я нагадаю, буквально за декілька годин був план паралельно там ще і бахнуть Давіда Арахамію. Враховуючи, що його не звільнили, то очевидно, якщо людина прямо заявила про те, що треба звільняти Єрмака, то <laughs> зараз Єрмак, ну, буде наносити удар у відповідь по Арахамії. Я не знаю, що це буде. Коротше, я переконаний, що там хто там був в заколотниках, Потураєв, Арахамія, Гетьманцев, ось всіх з цих, Железняк, понятно, головний зрадник, напевно, Михайло Ткач, мені здається, теж не дуже гарно собі поводить. Офігенний сюжет, реально подивіться. І всі ті, Мар'яна Безугла теж в кампанію затісалась. Ну, коротше, відповідно, ну, все зрозуміло, де зараз головні злодії країни, які, відповідно, все ж нас штовхають то в руки рептилоїдів, то в руки росіян, ну, які тепер всі штовхають одночасно президента. Я думаю, що ось наратив плюс-мінус зрозуміли. Офісні телеграм-канали, розберете його на конкретні цитати, далі, відповідно, погодите це. Про спецслужби. Цікава позиція. У мене є одна гіпотеза, чому саме на них скинули, тому що спецслужби у нас, в принципі, це ГУР і ес бе у. Ну, більше, я так розумію, в принципі, їх немає. Але, ну, ще раз, <laughs> напевно, тому що ГУР, Буданов, Буданов теж був проти Єрмака, про це прямо говорили.
Про позицію багатьох людей, які так чи інакше представляють нашу владу і заявили президенту, що треба звільняти Єрмака, я так розумію, що їм теж достанеться і, відповідно, коротше, буде зараз непередки. Ну, але головне, ще раз, я думаю, що за, зараз так чи інакше ми несемося в те, що будуть намагатися якимось чином зупинити оці всі розслідування НАБУ і САП, тому що правильне питання від колеги було, що якщо у нас будуть наступні плівки, ну, тупо зараз не реагувати, краще, відповідно, ну, якимось чином на це все відреагувати. Але ви ж пам'ятаєте, президент, він про це не знав. Відповідно, все це в юридичній площині, і взагалі корупція буває в кожній країні. Ну, навіщо на це все реагувати? Для цього є правоохоронні органи, і та й взагалі на кадрову політику разом з Офісом президента не впливають, це все народні депутати. Фух, в принципі, <laughs> доповідь я вам закінчив. Якщо чесно, давайте я трохи дам свою оцінку ситуації. Це а, абсолютний треш і абсолютна відірваність від реальності. І мені, мені, чесно говорячи, трохи е, навіть соромно за те, що мені переказали колеги, тому що я, я би не хотів би від такої реакції від будь-якого очільника держави, незалежно від його прізвища. І мені здається, що якщо після всього того, що ми почули, після того, що я е, живу в центрі Києва, і тут трохи краще, справді, з світлом, більше критички просто на, на, поруч, тут пару госпіталів поруч, і все одно у мене в домі п'ять годин за весь день світло, чи шість, а їхав я по Києву, він абсолютно темний, і це Київ, ще раз, враховуючи ситуацію на фронті, враховуючи ситуацію з бюджетом. Я сьогодні зустрічався з ем ве ефом, вчора з Світовим банком, і ну, вони такі трохи в піднесеному стані, очікували відповідне рішення. Зараз, от, з того, що вони прочитають і почнуть і зрозуміють, то абсолютно ніяких рішень не треба. Все в юридичній платежі, в площині і взагалі до депутатів. Тож, ну, після, коротше, всього цього, пачок кеша, Міндічей, Цукерманів, все більше і більше матеріалів, кількості корупції. Ну, коротше, я не знаю, як чисто по-людськи можна було б отак реагувати в будь-якій розмові, а народні депутати все ж таки більшість, ну, справді, ніяким чином абсолютно не були в цьому замішані від слова зовсім. Дізнавалися це з моєго телеграм-каналу або з розслідувань, які вони бачили. І ось мені здається, цей, цей відсутній зв'язок реальності, так само, як і, відповідно, всі оці проблеми, Ну, це прям достатньо страшний виклик для нашої країни. Я, ну, мені хотілося б зараз вірити, що зберуться, відповідно, там, не знаю, Стефанчук, Давід, Свириденко, хто там, Федоров, Буданов, і якось перевернуть ситуацію, але, в принципі, не те, щоб я сильно в це вірив, я скоріше вірю, що всіх їх зараз, ну, окрім Свириденка, вона скинулася, як завжди перша, будуть так чи інакше намагатися, ну, або звільнити, або кудись відправити, ну, коротше, створити проблеми. Які ці проблеми будуть, я не знаю, але точно проблеми будуть творити. На цьому у мене все. А, ні, не все. Sorry. А, ніфіга не все. А, це все не підходить. О, що я хотів вам сказати. І е, якщо президент і, відповідно, Єрмак ось так сильно друг за друга тримаються, то, ну, мені здається, що ми ось в цю, цю історію абсолютно не маємо замовчувати. Тож, в даному випадку я вже шерити якийсь пост е, не навіть прошу, але <laughs> мені здається, ви знаєте, що робити. А, так не підходить. Абсолютно. Це абсолютно профана... Не, це абсолютно неадекватна реакція на всього того, що ми почули, і почуємо, і розкриємо, і, відповідно, побачимо. Тож, в даному випадку, ну, окей, будемо боротися далі. У нас багато розслідувань, є пару заготовочок, які, мені здається, так чи інакше розкриють нам прям значну частину того, що ще не почули. М, окей, будемо боротися, прийдуть до нас, будемо, відповідно, боротися в браслетом, чи куди вони нас запроторять, це вже не так вже і страшно. Боятися Єрмака і, відповідно, всю цю свору ніхто, а, не збирається, б, ну, якщо вже хлопці та дівчата на фронті ризикують життям, і, як я написав сьогодні в своєму телеграмі і Фейсбуці, якщо буквально декілька сотень і прокурорів САП, і, відповідно, детективів НАБУ, бачивши, що робиться з їх колегою Русланом Магомедрасуловим, його батьком, не побоялися завершити це розслідування, переконаний, що ризики для них були високі, то, пробачте, шановний офіс президента, хрен вам, ми зупинимось. Я точно зупинятися не буду. Вважайте, можете робити все, що завгодно. Я переконаний, що таких людей достатньо багато. Я не вірю ніколи, що в цій країні можна побудувати диктатуру, не бачив. О, в принципі, спроби були. Якщо що, чат джі пі ті вам допоможе знайти відповідь, чим це закінчилось. Тож, ніфіга. І в даному випадку ми <laughs> маємо це точно подолати і, відповідно, на це реагувати. Тож, шановні друзі, окей, трохи докинулась робота на вихідних, але пару розслідувань ми підготуємо. До речі, там, на всяк випадок, ще у нас пару розслідувань є в загашнику, тож ви, якщо що, не думаєте, що якось можете на це повпливати. На цьому все. Пробачте ще раз за те, що заставив вас чекати. Ще раз дякую за те, що сьогодні повірили моєму посту і шерили. Як ви бачите, не сильно допомогло, але я думаю, що вода камінь точить. Ми, як говорячи, колись збити і шурму було важко, а зараз і Міндіча, в принципі, то в країні немає. Проблема в тому, що зараз люди Єрмака всю цю історію далі очолять. Але нічого страшного, поборемось. А Аня пише мені, що питань в чаті немає, тож в даному випадку і я буду закінчувати наш стрім. Дякую, до побачення і, ну, ще раз, ніяким чином це не підходить як адекватна реакція. Тож, ну, окей, боремось далі. Для цього, в принципі, у нас зараз і є всі можливості. Єдине, що я просто уявляю, скільки б ми могли б чудових, прикольних, важливих, крутих речей зробити, якщо б от вся ця кількість людей, яка займається зараз боротьбою з найбільшою корупційною схемою в історії і з людьми, які її уособлюють, просто б інвестували свої сили на щось будувати. Але ось все це, те, що вони будують, потім ті самі люди, проти яких борються, вони це руйнують, що ми, знову ж таки, побачили на плівках. До побачення і до нових зустрічей.